Ну що, мої любі, я вас вітаю знову на своєму каналі Ведична астрологія для кожного і моя школа Ганапаті Віді. І з вами я, Науменко Наталя. Сьогодні у нас буде прогноз на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Він дуже-дуже багатий подіями. Ну, по-перше, звісно, як звичайно, планети переходять з одного знаку в інший, але є велике скупчення планет, що підсвічує певну тему, так? І є, звісно, починається коридор затемнень. І тому давайте розбиратися, що буде відбуватися. Ну, рідка концентрація подій, так? І головна причина яка? Те, що буде скупчення планет саме у Водолії. Про що це Водолій? Це про нові зв'язки, це про нові об'єднання, про нові організації і взагалі це про ми разом сила, якщо так коротко. Не я одна індивідуальність, а ми разом. І тому ось ця тема буде дуже підсвічуватися в світі. Взагалі в світі, в житті кожної людини. Що мається на увазі? Ось це, ось це сонячне затемнення, воно запустить механізм формування нових об'єднань, нових систем. Ну ви вже це бачите, да, в світі, що це вже відбувається, що старі програми не працюють, що старі об'єднання, такі як ООН і все таке інше, вони вже, вже не працюють. Ну і так само НАТО. Тобто щось ось це, ця подія якраз запустить переформатування, і люди почнуть розуміти, але які люди, які впливають, да, на е, такі масштабні події, будуть розуміти, що по, вже прийшов час об'єднуватись, але об'єднуватись по-новому. І так, давайте ближче до наших реалій. Що буде відбуватися? Ну, головна подія, звісно, це сонячне затемнення, яке буде відбуватися в четвертому градусі Водолія Накшатра Дханіштха. І хто вміє це дивитися, подивіться, як це вплине саме на вас, тому що зараз буде загальна інформація, чого чекати взагалі кожній людині, але мої учні вміють це робити. Да? Я навчаю в школі, як дивитися, на кого це вплине, а хто навіть взагалі не помітить. Так? Ну, або приходьте на консультацію. І так, давайте. Да? Що буде по черзі? З першого лютого, перший місяць у нас перший день розпочинається з повні. Да? Повня буде в знаку Рак. І про що? Повня – це максимальний пік психічної енергії, тому що це місяць. Знак Рак, ну, якщо казати про <laughs> мешканців України, да, то це, звісно, тема комфорту, тема безпеки, тема внутрішнього стану і де мені жити. Ось ці всі теми будуть дуже підсвічуватися. Далі, потім третього лютого Меркурій буде переходити з Водолія. Якщо у нас весь місяць, да, січень, він був якби так підсвічений енергією Козерога, тобто ми йдемо до мети, ми тримаємося, ми йдемо, ми витримуємо. Ну, тобто це такі роботяга, який все зможе, да, і буде йти до цілі, не зважаючи на перешкоди. Тепер енергії будуть потрошечку змінюватися. І так, Меркурій Водолій, да, Меркурій як принцип логіки, комунікації, він буде запускати такий, ну, повітряний свій режим. Вже більше інформації, більше контактів, більше ідей, більше якогось такого нервового навантаження, да? Тому що Меркурій – це нервова система. Ну і, звісно, весь період Меркурія у Водолії дуже класно для навчання, да? Для того, щоб себе просувати через соціальні мережі, щоб об'єднуватись з кимось, ставати частиною чогось більшого. Ну і, звісно, класно вивчати щось дуже таке сучасне, технологічне. Тому що ж це ж Водолій. шостого лютого Венера перейде, да, за Меркурієм перейде у Водолій. І що? Венера – це принцип задоволення, це наші гармонійні стосунки, це те, ну, про наш комфорт. І е, у Водолії це тема стосунків і грошей буде рухатись саме по правилам Водолія. Свободу, хочу мати свої гроші, хочу себе проявити, красу свою показати нестандартно. Тобто це такі онлайн-знайомства через спільноти. Ось для цього гарний-гарний час. Ну і, звісно, гарний час для, знову ж таки, монетизації через соцмережі, ну, або через інтернет взагалі, або через штучний інтелект якимось чином. тринадцятого лютого Сонце переходить в знак Водолія. І, ну, що, цей день буде як такий перемикач, що ми відходимо від дисципліни, да, і переходимо в таку, де, в такий стан, де дуже багато інформації, дуже багато такого шуму, да, дуже багато всього буде відбуватися. Ну і взагалі сонце – це принцип нашого центру, вищого центру. І Водолій – це про те, що не на часі показувати своє его. Зараз на часі бути частиною чогось більшого. Це важливо пам'ятати. Ну, п'ятнадцятого лютого для тих, хто цікавиться ведичною традицією, ведичною культурою, це буде дуже значущий день, тому що він пов'язаний з Маха Шива Ратрі. Велика ніч Шиви. Так? І це така ідеальна ніч для того, щоб себе підготувати під коридор затемнень, який буде, да? Для того, щоб упорядкувати свій психічний, емоційний стан.
Ну і підходимо до сімнадцятого лютого, коли відбудеться кольцеподібне сонячне затемнення. Воно буде сімнадцятого лютого, як я вже казала, у Водолії, у накшатрі Дханіштха, четвертий градус. Для чого я кажу? Тому що ті, хто знають, як це рахувати, можуть побачити, що може бути щось дуже важливе в житті людини. А у когось ні, хтось навіть це і не помітить. Тому градус дуже важливо знати, щоб дивитися різні впливи, аспекти і таке інше. Далі. Ну що, що це таке? Буквально декілька слів. Да? Це такі моменти ідеального такого вирівнювання. Тому що у звичайну амавасю, ну, молодик, новий місяць, новолуння, сонце і місяць, вони знаходяться поруч, да, в одному будиночку, але площини їх орбіт не співпадають. І тінь місяця якби проходить повз Землю. А під час сонячного затемнення що відбувається? Да? Ці площини ідеально якби перетинаються. І місяць перекриває сонячний диск для частини Землі. Ну і ключовий момент те, що сонячне затемнення можливо лише тоді, коли амавасія відбувається саме поблизу вузлів, да, кармічних вузлів Раху або Кету, точок, да, де шлях місяця перетинає шлях сонця. Саме тому затемнення відбувається не кожен місяць. Да? І тому, якщо простими словами, сонячне затемнення – це якби не те, що сонце зникає, да? А це короткий момент, коли місяць стає якби таким екраном між нами і джерелом світла. Да? І вся система Сонце, місяць, Земля, на мить вони якби вибудовуються в одну лінію. Ну і е, далі, що тут головне? Вісь відбувається, буде потім місячне затемнення, і все це на вісь Водолій Лев. Про що це взагалі? Да? Це про те, Водолій, я вже казала, це ми, коли ми разом, ми можемо щось більше. Це нові спільноти, нові об'єднання в глобальному масштабі також. Да? Але це я, я унікальна, я така, така, така. Тобто це про те, що ну, потрібно балансувати. І за рахунок того, що Кету знаходиться в Леві вже певний час, то ну, ми вже це побачили, і це буде продовжуватися до кінця двадцять шостого року, коли правителі, диктатори або президенти, або інші люди впливові, вони будуть залишати свою посаду, тому що Кету все відрізає, віддаляє, а що намага... тобто не час показувати его, час думати і збиратися всім разом і думати про майбутнє, а не проявляти «я цар, я хочу». Ну, на прикладі, да, Наприклад, Трамп – це такий, ну, типовий ідеальний представник лева, тому що в нього і висхідний лев, і накшатра Макха, і саме тому в нього на шапці мага написаний, тому що він користується ведичними знаннями. І а Макха – це про максимальну проявленість, це про рід, про підтримку роду, про індивідуальність. Так? І тому, тому ось така буде боротьба. Я хочу бути унікальним, чи я готова бути частиною чогось більшого. Ну і тут головне, кет у леві закриває стару потребу в короні. Да? Тобто ось в мене корона, я буду її носити. А Раху Водолія якби відкриває нам портал у майбутнє, ну, де важливі не тільки ось ці спільноти, про які я постійно кажу, да? Але колективні ресурси, ми чуємо про це, да? Що всі намагаються шукати ресурси, нові технології, нові форми взаємодії, да? Скільки вже почали утворюватися якісь нові організації, якісь там ми, там якесь об'єднання заради миру, щось таке. Да? І чому ще? Тому що в це в пік, не в пік, в затемнення буде збиратися купа планет у Водолії. Це не просто Сонце і місяць Раху Водолії, а там ще буде і Меркурій, і Венера. Потім доєднається ще й Марс, ну вже після затемнення. Да? І тому буде дуже сильно заакцентована ця сфера. Тому обов'язково, хто вже бачив свою натальну карту, подивіться, за яку сферу життя у вас відповідає цифра одинадцять, це знак Водолії, де ж стоїть. І саме в тій сфері життя готуйтеся щось відчути. Да? А якщо хтось не знає, як виглядає карта, то по посиланню в описі під відео ви зможете перейти і побудувати швиденько за декілька хвилин свою натальну карту і вже розпочати шлях до себе, до вивчення своєї головної інструкції до свого життя. Тобто мати, розуміти свою натальну карту – це як мати календар і планувати своє життя, і рухатися в потоці. Йдемо далі. Що буде відбуватися, коли е, в момент затемнення? Да? В момент затемнення буде сонце з'єднане з Рахом, да? По черзі, да? В Водолії. Що це таке з'єднання може запустити, які процеси? Звісно, буде таке бажання виділитися, заявити про себе, виділитися із спільноти, тому що це ж Водолій, тобто я ж, сонце – це его, да? А У, ну, сатурнянські знаки, вони ж не сприятливі для Сонця, тому що хто читав, знає ось таку ворожнечу, да, між Сонцем та Сатурном, тому що вони, ну, не ладять між собою. Так? Але коли бажання стати таким помітним, то є пастка, яка саме розчинитися у трендах і втратити власне таке своє бачення, гнатися за хайпами, гнатися за чиєюсь думкою. Так? Тому тут дуже важливо задавати собі питання, а яка моя роль у колективі, яка моя місія? А далі, Меркурій у Водолії. Про що це? Да? Ну, Меркурій у Водолії поруч з Раху, да, це вже можливість таких нових ідей, інсайтів, нових, нових таких рішень, можуть бути бажання щось вивчити, да, ось таке нетипове, нестандартне, тому що Меркурій – це наш принцип логіки, да, принцип інтелекту нашої комунікації, тому нас буде тягнути до чогось сучасного або м, щось вивчати з цього. Да. А з двадцять шостого лютого Меркурій буде ретроградним. Ну і всі ці залякування, да, вони не мають ніякого сенсу. Тобто, звісно, система перестраюється, Меркурій стає набагато ближче до Землі, але, наприклад, ті, хто мають Меркурій ретроградний в карті, вони взагалі будуть відчувати, о, нарешті у всіх так, як і у мене. Тому... Тому це такий, да, чисто хайповий такий момент, ой, Меркурій ретроградний. Звісно, інтернет глючить, трошечки є затримки, але ми вже так звикли до цього, тому що це відбувається три рази на рік, і ми вже до цього адаптувалися. А до затемнень ми не так адаптувалися, як до Меркурія. А далі Венера у Водолії буде з'єднуватися з Раху, да? Тобто ось всі вони з Раху, а Раху все все розширює. І що нам? Ну, тут буде такий акцент на стосунки, бажання чогось такого, я не хочу твоїх обмежень, я хочу бути незалежною, я хочу бути такою новою-новою. Да? І це про нові такі, звісно ж, такі нові-нові контакти. Ну і потім вже після затемнення Марс перейде, в, перейде знову ж таки в Водолія. І так, що буде, коли Марс перейде в Водолія? Він переходить двадцять третього лютого із Козорогу в Водолій, і це буде різко змінювати наш спосіб дії, тому що Марс – це принцип дії, тому що у кожного з нас свій принцип дії, ми діємо по-своєму. Да? І не варто очікувати, що якщо ми так робимо, то інша людина має так робити. Ні-ні-ні, це так не працює. І тому, коли нам Марс у Козорозі давав таку витримку, він же ж дуже-дуже потужний.
І е, ще майже весь місяць є можливості досягати, ставити плани, багато працювати. Да? І він дає нам витримку, дисципліну майже весь місяць, довгі зусилля, ми можемо чекати, е, рухатися крок за кроком. Да? А після переходу, коли він перейде у Водолія, енергія буде такою, якою? Імпульсивною. Це ж повітря, такою непередбачуваною. Ну, захочеться діяти якось так швиденько, інакше, або поза правилами. Да? Ну і що? Може бути така тяга до таких радикальних рішень, да? Як в світово, на світовому масштабі, так, так і на нашому персональному рівні. Може бути бажання в діях щось поекспериментувати. Ну, звісно, якісь технологічні теми, командні ініціативи, все це, звісно, загальна тематика Водолія. Тому головна задача цього транзиту Марса, да, як принципу дії, це спрямувати ось цей марсіанський імпульс у колективну користь, да, і в продумані зміни, а не в бунт заради бунту. Тому що взагалі така акцентуалізація знаку Водолій буде давати по всьому світу не тільки нові об'єднання, а і те, що люди будуть об'єднуватись для того, щоб бунтувати проти правил. Тому що навпроти стоїть хто? Навпроти стоїть знак Лева, а це царі, королі, правителі. І народ, ну, втомився і все, хоче, хоче змін. І ось це запускається, тому що дуже рідко відбувається, коли Кету стоїть у знаку Лева. Це відбувається раз на вісімнадцять років. А коли Кету буде ще з'єднуватися з Юпітером, це буде трошечки пізніше, наприкінці майже двадцять шостого року, таке взагалі буває ще набагато рідше. Так, ну про те, що двадцять шостого лютого Меркурій стає ретроградним, я вже сказала, тому уважно до е, платежів, документів, логістики, теми, подорожі, все, будьте уважні, тому що вам доведеться щось просто зробити декілька разів. Е, І двадцять восьмого лютого у нас буде такий повторний, як на, в момент затемнення, так і тут буде такий повторний а, стеліум, да, е, скупчення планет у Водолії. А, тому що буде туди, де ж буде і Марс е, додається, так? І тому це взагалі буде щось, ну, ми подивимось, щось в суспільстві будуть якісь, ну, цікаві, цікаві моменти, так? Ну, і що тут головне, на що ще хочеться звернути увагу, те, що е, так багато планет У знаках сатурнянських це про щось каже, тому що весь місяць або, ну, або в Козерозі і Водолії, або взагалі в Водолії, да? Але ж Сатурн стоїть поруч, да? Він стоїть поруч в рибах і спостерігає ось за цим всім. Все, що ж буде відбуватися, да? Як люди це все переварять. Тому такої сатурнянської енергії в нас дуже-дуже. А це про що? Про пропрацювання карми, про нашу витримку, про нові можливості, ну, якісь такі нові можливості через подолання перешкод. Ну і що із таких рекомендацій ще, да? Ну, просто обережно ще раз зверніть увагу, де у вас стоїть цифра одинадцять, да? Де у вас стоїть цифра одинадцять, а вже про місячне затемнення, яке буде на початку березня, я запишу окреме відео. І підтримайте, будь ласка, це відео вподобаєчками. Якщо вам сподобалось, підпишіться, будь ласка, залиште коментар. І я думаю, що я ще запишу прогноз для кожного висхідного знаку, тому що місяць лютий, він дуже такий визначний за рахунок скупчення планет, ще раз нагадаю, і за рахунок того, що буде таке дуже кардинальне і ключове сонячне затемнення, яке запустить, ну, масштабні зміни по всьому світу. На цьому я буду завершувати. І з вами була я, Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного і моя школа Ганапаті Відія. Бережіть себе.